Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами потрапили у гості до бабусі у село. І ми сьогодні з вами будемо розглядати і розмовляти про тваринок, які живуть біля людей. І такі тваринки називаються свійськими тваринами. Діти, давайте ж розглянемо бабусин сільський двір.
Погляньте, малята, яке чудове сільське подвір'я і скільки на ньому багато тваринок. Тож давайте з вами розглянемо, назвемо та покажемо пальчиком, кого ми бачимо. Ми бачимо корову, бачимо порося, бачимо собачку, також бачимо котика. А ще ми з вами назвемо і покажемо пальчиком півника, курочку та гусочку. Молодці! А на цьому подвір'ї ми також бачимо корівку, порося, а ще вівця. Покажемо, де коза. А зараз покажіть, де стоїть кінь. Молодці! Малята, всі ці тварини, вони живуть поруч з людиною. І таких тварин називають свійськими, домашніми. А зараз приготуйте вушка і послухайте казочку про свійських тварин. В однієї бабусі жили свійські тварини. Жили вони дружно, і кожен займався своєю справою. Песик охороняв будинок, кішка ловила мишей, корова та коза давала молоко, а кінь возив бабусю на базар. Як тільки сходило сонечко, усі тварини прокидались і бралися за свої улюблені справи. Ось така казочка, малята. Вам сподобалась? А давайте пригадаємо, про яких тваринок розповідалося у казці. Про корівку, про коня, про кішку, собачку та кізоньку.
У бабусі на подвір'ї шум і гам. Що це сталося у них там? Дитинчат зачарували. Поможіть, малята, їм. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте.
У курочки називайте курчатко. А у качки каченятко. А у гуски гусенятко. Індика індюшатко. Молодці, малята ви. Тут та ж самая біда. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте. У собаки цуценя, а у кішки котеня. У корови, так, теля. А в конячки, так, лоша. А у свинки порося. А в кози, так, козеня. А в овечки це ягня. Молодці, малята ви! Дитинчат ви всіх назвали і матусям повертали.
А зараз ми пограємо в мовленнєву гру «Хто як говорить».
Ось вітається вівця. Як вона говорить? Бе, бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця. Як вона говорить? Ме, ме, ме. Поросятко зі свинею як говорять? Хро, хро, хро. Кінь гривастий нас вітає. Як він говорить? Іго-го, іго-го. Ось і котик нас вітає. Мяу, мяу, мяу. І корівка з нами вітається. Як вона говорить? Му, му, му. А ось і наш песик з нами вітається. Гав, гав, гав. Ось так чудово ми з вами пограли. І всі тваринки, які зустрілися у дворі, з нами привіталися. Тож, дітки, наше заняття підходить к кінцю. І давайте з вами повторимо, про яких тваринок ми з вами говорили. Так, про свійських тварин. Це тварини, які живуть біля людей. Зустріч з бабусею завершується. Ми дякуємо бабусі і кажемо до побачення.